Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. Російський генерал розвідки, який поки залишається анонімним, веде найбільш опозиційний телеграм-канал до Путіна, зазначає: військові генерали нарешті скинули з себе вплив Путіна та все більше ставлять незручні питання на нарадах, заявляють про бійню, заявляють, що бійню треба зупиняти. Путіну кінець, він буде зупиняти війну. Він думав, що якщо прийде Трамп, курс йому одразу повернуть. А ні, це розмінна монета. Курс остаточно розвалив Росію. Патрушев втрачає контроль. Російські генерали скинули Путіна. Патрушеву залишається тільки оголосити про смерть Путіна і кінець війні, інакше Росію порве на частини. Наразі величезний гарнізон окупантів в Курській області поблизу Суджі відрізаний. Патрушев звернувся до росіян генералів. Війська відводить, аби прикрити курс. ЗСУ кошмарить всю Росію. ОМОН складає щити і відмовляється йти воювати проти ЗСУ. Російська влада блокує евакуацію цивільних в Курській області, де продовжується рейд ще й російських добровольців та ЗСУ. Серед місцевих мешканців зростає паніка. Позицію України перед можливими переговорами зміцнить тотальне перенесення війни на територію РФ. Про це каже Олександр Леонов. Дійсно, війна повинна досягти території РФ і там повністю відбуватись. І зараз я говорю не тільки про Курську область. Насамперед, це мають бути більш масовані, більш ефективні удари по російському нафтопереробному сектору, заводах, що випускають військову продукцію. Завдяки цьому Росія, по-перше, втрачає можливість перероблення нафти і гроші для того, щоб вести війну проти України. По-друге, знищення військових запасів зброї, паливо-мастильних матеріалів тощо знижує ефективність вести наступальні дії на фронті. Крім того, українські безпілотники, ракети, які сягатимуть якомога далі в глибину Росії, тиснутимуть на Путіна і показуватимуть громадянам його країни, що війна – це не тільки десь там в Україні, а вже й досягає їхніх домівок, зазначив Леонов. Водночас він зазначив, що Україна в своїх ударах по території Росії істотно відрізняється від РФ. За роки війни ми бачили всяке удари по житлових будинках, удар по Охматдиту, але Україна відрізняється від терористичного режиму Росії. Україна б'є виключно по енергетичній, економічній інфраструктурі і військовій. Це бачать наші західні партнери, тому й надають нам максимальну підтримку, вважає експерт. Ці удари потрібно збільшувати. Він також вважає, що Курська операція Збройних сил України завдала сильного іміджевого удару по РФ безпосередньо по Путіну. Це не просто іміджевий удар, це крах деяких його геополітичних проєктів. Річ у тому, що Росія звернулась по допомогу до Північної Кореї, але не звернулась по допомогу до ОДКБ. Очевидно, за попередньої консультації жодна країна ОДКБ не погодилась допомагати Росії відбивати Курську область. Що це означає? Це означає, що такої системи більше не існує. Путін хотів мати ручний аналог НАТО, але його плани провалились. Власне кажучи, це говорить про те, що Росія втратила свій інструмент домінування на пострадянському просторі, підсумував Олександр Леонов. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.